Дорогі шестикласники, тема відеоуроку «Розподільна властивість множення раціональних чисел». Сьогодні на відеоуроці ми розглянемо розподільну властивість множення раціональних чисел, яку ви зараз бачите зображеною на екрані, а також її застосування, розкриття дужок та винесення спільного множника за дужки. Отже, для будь-яких раціональних чисел а, б і с справедлива рівність. Щоб число помножити на суму, треба це число помножити на кожний доданок і отримані добутки додати. Отже, щоб а помножити на суму b плюс c, ми повинні спочатку а помножити на b, потім а помножити на c і отримані добутки додати. Зверніть увагу, стрілочки допомагають нам краще засвоїти цю властивість. Розглянемо розкриття дужок. Заміну виразу а помножити на b плюс c на вираз а б плюс а с будемо називати розкриттям дужок. Іншими словами, ми застосовуємо розподільну властивість множення, яку записали, зліва направо. Розподільну властивість множення ми можемо застосувати і для будь-якої кількості доданків у дужках. Розглянемо приклади застосування розподільної властивості множення. Ще раз пригадаємо, що для зручності ми можемо собі вказувати порядок виконання дій стрілочками. Отже, приклад один. два помножити на суму х плюс y. Спочатку два множимо на х, одержуємо два ікс, потім два множимо на y і, враховуючи знак, при множенні плюс на плюс дасть плюс, результат плюс два ігрек. Наступний приклад. Мінус три помножити на суму п'ять ікс плюс шість ігрек. Перший крок. Мінус три множимо на п'ять ікс. Враховуємо правило множення раціональних чисел. Мінус на плюс при множенні дасть мінус. Одержимо мінус п'ятнадцять ікс. Далі мінус три множимо на шість ігрек. Знову враховуємо правило множення раціональних чисел. При множенні мінус на плюс дасть мінус. Результат мінус вісімнадцять ігрек. Отже, стрілочки допомагають нам краще засвоїти цю властивість. Розглянемо наступні приклади. Приклад три. два помножити на суму а плюс три б мінус шість с. Як ми вже зазначили, що кількість доданків у дужках може бути не тільки два, а як в даному прикладі, наприклад, три або більше. Отже, перший крок. два множимо на а, одержуємо два а. Далі два множимо на три б, одержуємо плюс шість б. Потім два множимо на мінус шість с, при множенні плюс на мінус дає мінус, про що ми вказуємо, результат мінус дванадцять с. Відповідь одержали два а плюс шість б мінус дванадцять с.
Четвертий приклад. Мінус три помножити на суму х плюс вісім ігрек. Перший крок – мінус три множимо на х, одержуємо мінус три ікс. Далі мінус три множимо на вісім ігрек. Враховуємо, що при множенні мінус на плюс дасть мінус. Одержимо результат мінус двадцять чотири ігрек, відповідь мінус три ікс мінус двадцять чотири ігрек. П'ятий приклад. Мінус п'ять помножити на різницю два ікс мінус чотири ігрек. Перший крок – мінус п'ять множимо на два ікс. Враховуємо правило множення раціональних чисел. При множенні мінус на плюс дасть мінус. Одержимо мінус десять ікс. Далі мінус п'ять множимо на мінус чотири ігрек. Спочатку визначаємо знак. При множенні мінус на мінус дасть плюс. Результат плюс двадцять ігрек. Відповідь мінус десять ікс плюс двадцять ігрек. У рівності, яка виражає розподільну властивість множення, можна поміняти місцями ліву та праву частини. Одержимо А Б плюс А С дорівнює А помножити на суму Б плюс С. Таким чином, заміну виразу А Б плюс А С на вираз А помножити на суму Б плюс С будемо називати винесенням спільного множника за дужки. Розглянемо приклади. Винести спільний множник за дужки. Приклад один. три а плюс три б. Легко побачити, що маємо спільний множник три, виносимо його за дужки згідно розглянутої нами властивості, і в дужках залишається а плюс б. Наступний приклад вісім ікс плюс вісім ігрек відняти вісім а. Знову бачимо спільний множник вісім, забираємо його за дужки, одержимо в дужках х плюс y мінус а. Наступний приклад три. шість ікс мінус вісім ігрек плюс два. В цьому прикладі вже й так явно побачити спільний множник, як в попередніх прикладах, ми не можемо. Винести спільний множник за дужки означає знайти спочатку цей спільний множник. Корисна порада. Спільним множником буде таке число, на яке поділиться кожне із вказаних в умові чисел. Бачимо, що всі числа, коефіцієнти, які є в умові, діляться на два. Тому за дужки будемо виносити саме два. Щоб запам'ятати, як краще винести спільний множник за дужки, будемо користуватись такою порадою. Винести спільний множник за дужки, наприклад, два, означає поділити на два. Маємо шість ікс, винесли за дужки два. Це означає, треба поділити на два, і в дужках залишиться три ікс.
Наступний крок. Мінус вісім ігрек було, за дужки виносимо два, винести за дужки означає поділити на два. Було в нас мінус вісім ігрек, ділимо на два, в дужках залишиться мінус чотири ігрек. Далі, у нас в умові було плюс два. Винести спільний множник два за дужки означає поділити на два. І одержимо два поділити на два, в дужках залишиться плюс один. Це було перше пояснення, як винести спільний множник за дужки. А друге пояснення полягає в тому, що коли ви вже винесли спільний множник за дужки, перевірте свій результат за допомогою множення. Отже, перевіряємо. два помножити на три ікс дійсно буде шість ікс, як в умові. два помножити на мінус чотири ігрек дійсно буде мінус вісім ігрек, як в умові. два помножити на один буде два, дійсно так, як і було в умові. Наступний приклад. десять ікс відняти п'ятнадцять ігрек відняти сорок п'ять. Перший крок – шукаємо спільний множник, щоб винести його за дужки. Помічаємо, що числа десять, мінус п'ятнадцять, мінус сорок п'ять поділяться на п'ять. Це і означає, що п'ять ми можемо винести за дужки. Виносимо п'ять за дужки. Винести п'ять за дужки означає поділити на п'ять. Маємо десять ікс, поділимо на п'ять, одержимо в дужках залишиться два ікс. Далі маємо мінус п'ятнадцять ігрек, виносимо за дужки п'ять, тобто ділимо на п'ять. Мінус п'ятнадцять ігрек поділити на п'ять, одержимо мінус три ігрек у дужках. Далі маємо мінус сорок п'ять в умові, виносимо за дужки п'ять, це означає ми ділимо на п'ять. Мінус сорок п'ять поділити на п'ять, у дужках залишиться мінус дев'ять. Коли ми вже маємо результат, корисно перевірити себе за допомогою множення. А саме, п'ять помножити на два ікс, дійсно маємо десять ікс, як в умові. п'ять помножити на мінус три ігрек, дійсно маємо мінус п'ятнадцять ігрек, як в умові. п'ять помножити на мінус дев'ять, одержимо мінус сорок п'ять, так як і було в умові, що свідчить про те, що завдання ми виконали правильно. Розглянемо використання розподільної властивості множення для обчислення виразів. Приклад один. Нам необхідно обчислити значення наступного виразу. Починаємо з умови і записуємо її. Мінус сорок дев'ять помножити на одна ціла сімдесят дві сотих, мінус п'ятдесят один помножити на одну цілу сімдесят дві сотих. Помічаємо, що ми маємо спільний множник одна ціла сімдесят дві сотих. Ми можемо для зручності підкреслити цей спільний множник. І згідно розподільної властивості множення, застосованої нами тепер справа наліво, ми виносимо одну цілу сімдесят дві сотих за дужки. В дужках залишається мінус сорок дев'ять, мінус п'ятдесят один. Тепер легко виконати дії в дужках. Мінус сорок дев'ять мінус п'ятдесят один одержимо мінус сто.
Тобто маємо одна ціла сімдесят дві сотих помножити на мінус сто. При множенні плюс на мінус дає мінус, одразу записали знак. Щоб десятковий дріб помножити на сто, треба кому перенести на дві цифри вправо. Маємо результат мінус сто сімдесят два. Наступний приклад. Обчисліть мінус дев'яносто вісім помножити на двадцять п'ять. Записуємо мову. Мінус дев'яносто вісім помножити на двадцять п'ять. Для зручності ми можемо число мінус дев'яносто вісім записати як мінус сто додати два. А далі результат помножити на двадцять п'ять. Ще раз себе перевіримо. Мінус сто додати два дійсно дорівнює мінус дев'яносто вісім, так як і в умові. Цей крок ми зробили для того, щоб тепер застосувати розподільну властивість множення, щоб нам було зручно обчислити це завдання усно. Зверніть увагу, що в даному прикладі ми можемо поміняти місцями множники, щоб було зручніше нам, так як ми і звикли робити. Я від перестановки множників добуток не зміниться і поміняла місцями множники. Тепер число поза дужками двадцять п'ять множимо на мінус сто, застосовуємо розподільну властивість множення. Далі двадцять п'ять множимо на два. І ці дії ми вже можемо виконати усно. двадцять п'ять помножити на мінус сто маємо мінус дві тисячі п'ятсот, додати двадцять п'ять помножити на два маємо п'ятдесят. Мінус дві тисячі п'ятсот додати п'ятдесят, у результаті одержимо мінус дві тисячі чотириста п'ятдесят. Будемо тепер працювати з підручником, розглянемо номер тисяча двісті шістдесят чотири. Якщо вам зрозуміла тема, поставте відео на паузу і виконайте завдання самостійно. Після паузи прослухаємо пояснення і звіримо відповіді. Отже, починаємо. Перше завдання. три помножити в дужках а плюс один дорівнює три множимо на а буде три а, далі три множимо на один додати три. Зверніть увагу, що стрілочки допомагають нам краще засвоїти розподільну властивість множення. Друге завдання. два помножити на b мінус три. два множимо спочатку на b, одержуємо два б. Далі два множимо на мінус три. При множенні плюс на мінус дасть мінус, результат буде мінус шість, а відповідь два б мінус шість. Третє завдання. Мінус шість помножити в дужках два а плюс один.
Перший крок мінус шість множимо на два а. При множенні мінус на плюс дає мінус, одержимо мінус дванадцять а. Далі мінус шість множимо на один. При множенні мінус на плюс дає мінус і одержимо мінус шість. Відповідь мінус дванадцять а мінус шість. Четверте завдання. п'ять помножити в дужках мінус одна ціла чотири десятих х додати два. Перший крок треба п'ять помножити на мінус одна ціла чотири десятих х. При множенні плюс на мінус дає мінус, одразу поставили, щоб не загубити цей мінус. Далі треба п'ять помножити на одну цілу чотири десятих х. Можемо не дивитися на кому. п'ять помножимо на чотирнадцять, це буде сімдесят. Потім відокремимо одну цифру справа комою і одержимо сім. Тобто маємо мінус сім х. Далі нам треба п'ять помножити на два, одержимо плюс десять. Переходимо до п'ятого завдання. Умова. Мінус дві цілих п'ять десятих х додати три помножити на чотири. Згадаємо, що від перестановки множників добуток не зміниться. І для зручності ми переставимо місцями множники, щоб запис був такий, до якого ми звикли. Отже, чотири множимо на мінус дві цілих п'ять десятих х, при множенні плюс на мінус дає мінус, одразу пишемо мінус, щоб не загубити. Далі чотири множимо на дві цілих п'ять десятих х, не дивимося на коми, чотири множимо на двадцять п'ять, одержимо сто, одну цифру справа відокремимо, результат буде десять, враховуючи знак мінус десять х. Далі чотири треба помножити на три, одержимо плюс дванадцять. Наступне завдання шосте. Умова. А мінус один помножити на мінус одна ціла п'ять десятих. Знову для зручності переставимо місцями множники. Від перестановки множників добуток не зміниться. Мінус одна ціла п'ять десятих помножити на а мінус один. Мінус одна ціла п'ять десятих помножити на а одержимо мінус одна ціла п'ять десятих а. Далі мінус одна ціла п'ять десятих помножити на мінус один. При множенні мінус на мінус дасть плюс і одержимо плюс одна ціла п'ять десятих. Сьоме завдання. Умова. Мінус х плюс y помножити на мінус одна ціла три десятих. У попередніх завданнях я пропонувала вам поміняти місцями множники, щоб нам було зручніше обчислювати. В цьому завданні хочу показати, як множники не міняти місцями і обчислювати. Отже, число поза дужками мінус одна ціла три десятих ми повинні помножити спочатку на мінус х.
Мінус на мінус при множенні дасть плюс, одержимо одна ціла три десятих. Далі мінус одна ціла три десятих ми повинні помножити на y. При множенні мінус на плюс дасть мінус, і ми одержимо мінус одна ціла три десятих y. У першому зараз треба дописати х, вибачаю за технічну помилочку, і одержимо відповідь одна ціла три десятих х відняти одна ціла три десятих y. Восьме завдання нам залишилося, закінчимо його ось тут. Отже, в цьому завданні також ми можемо поміняти місцями множники. сім помножимо в дужках два а мінус десять б. Виконуємо множення. сім помножити на два а, одержуємо чотирнадцять а. Далі сім помножити на мінус десять б, одержимо мінус сімдесят б. Завдання виконали. Розглянемо номер тисяча двісті шістдесят шість. Нам необхідно винести за дужки спільний множник. Знову пропоную ставити відео на паузу, виконувати самостійно. Так буде корисно для засвоєння нової теми. Після паузи перевіряємо відповіді. Отже, починаємо з першого завдання. дев'ять ікс відняти дев'ять ігрек. Перший крок – знаходимо спільний множник. Це буде число дев'ять. Виносимо дев'ять за дужки, в дужках залишиться х мінус y. Друге завдання. Умова. Мінус два а мінус два б. Зверніть увагу, щоб нас ці мінуси не заплутали, я рекомендую зробити ось таким чином. Мінус два а додати мінус два б. А тепер бачимо, що мінус два у нас є спільним множником. Ми забираємо мінус два за дужки, а в дужках залишиться а плюс б. Зверніть увагу, саме ми винесли за дужки мінус два, або так, як ми записали, ми можемо зробити, або запам'ятати ще таке правило. Якщо ми мінус виносимо за дужки, знаки в дужках треба змінити на протилежні, що ми і зробили. Третє завдання. сім ікс плюс сім те. Спільний множник – це число сім. Виносимо сім за дужки, в дужках залишиться х плюс t. Четверте завдання. Ем ікс додати ем ігрек. Бачимо спільний множник m, виносимо його за дужки, в дужках залишиться х плюс y. П'яте завдання. десять пе відняти y помножити на p. Спільний множник p, виносимо p за дужки, в дужках залишиться десять мінус y. Шосте завдання. Умова п'ять ікс плюс п'ять.
Спільним множником буде число п'ять. Виносимо п'ять за дужки, в дужках залишиться х плюс один. Зверніть увагу, ми могли п'ять записати як п'ять помножити на один, і тоді легше було побачити, що в дужках залишиться х плюс один. Або можемо перевірити себе за допомогою множення. п'ять помножити на х дійсно буде п'ять х, як в умові, п'ять помножимо на один, одержимо плюс п'ять, як було і в умові. Сьоме завдання. два ем а плюс два ем бе. Спільний множник – це два ем. Забираємо його за дужки, в дужках залишається а плюс б. Восьме завдання. три а ігрек відняти три а ікс. Спільний множник – це три а. Забираємо три а за дужки, в дужках залишиться y мінус х. Переходимо до наступного завдання номер тисяча двісті шістдесят вісім. Обчисли, використовуючи розподільну властивість множення. Перше завдання. дванадцять помножити на сімнадцять, відняти сім помножити на дванадцять. Бачимо спільний множник дванадцять, ми його виносимо за дужки. В дужках залишається сімнадцять мінус сім. Виконуємо дії в дужках, сімнадцять мінус сім буде десять. Нам залишається дванадцять помножити на десять, одержуємо сто двадцять. Друге завдання. Мінус дванадцять помножити на сорок п'ять, відняти п'ятнадцять помножити на мінус дванадцять. Зверніть увагу, щоб нас знову не заплутали мінуси, ми можемо записати це в такому вигляді. Мінус дванадцять помножити на сорок п'ять, далі додати мінус п'ятнадцять помножити на мінус дванадцять. І тепер ми бачимо спільний множник мінус дванадцять, забираємо мінус дванадцять за дужки, а в дужках залишиться сорок п'ять додати мінус п'ятнадцять. Або ми могли записати як сорок п'ять мінус п'ятнадцять, якщо б ми не зробили таких додаткових перетворень. Одержуємо мінус дванадцять помножити, сорок п'ять відняти п'ятнадцять маємо тридцять, при множенні мінус на плюс дає мінус і одержимо результат мінус триста шістдесят. Третє завдання. одна ціла вісімдесят п'ять сотих помножити на сорок сім, відняти дві цілих вісімдесят п'ять сотих помножити на сорок сім. Перший крок – знаходимо спільний множник, це число сорок сім. Виносимо сорок сім за дужки, в дужках залишиться одна ціла вісімдесят п'ять сотих відняти дві цілих вісімдесят п'ять сотих. Виконуємо дії в дужках, одержимо мінус один, нам залишиться сорок сім помножити на мінус один, результат буде мінус сорок сім. Четверте завдання. Умова. Мінус нуль цілих дві десятих помножити на три цілих вісім десятих, відняти три цілих сім десятих помножити на мінус нуль цілих дві десятих.
Я пропоную вже швидше це завдання зробити. Будемо виносити мінус нуль цілих дві десятих за дужки, підкреслюємо, ми винесли спільний множник, а в дужках залишиться три цілих вісім десятих відняти три цілих сім десятих. І одержимо, виконавши дії в дужках, ми одержимо нуль цілих одну десяту і нам залишається мінус нуль цілих дві десятих помножити на нуль цілих одну десяту. При множенні мінус на плюс дає мінус. Щоб десятковий дріб помножити на нуль цілих одну десяту, треба кому перенести вліво на одну цифру і одержимо відповідь мінус нуль цілих дві сотих. Переходимо до п'ятого і шостого завдань. При цьому ми бачимо, що нам необхідно буде працювати як із десятковими дробами, так і з звичайними дробами. Отже, записуємо п'яте завдання. Умова. дві третіх помножити на мінус одна ціла п'ятдесят сім сотих, додати дві третіх помножити на мінус одна ціла сорок три сотих. Впізнаємо спільний множник дві третіх, виносимо дві третіх за дужки, в дужках залишається мінус одна ціла п'ятдесят сім сотих, додати мінус одна ціла сорок три сотих. Виконуємо дії в дужках. Мінус одна ціла п'ятдесят сім сотих додати мінус одна ціла сорок три сотих, одержимо мінус три. Нам залишиться дві третіх помножити на мінус три. При множенні плюс на мінус дасть мінус. Далі ми можемо три та три скоротити, можемо записати в знаменник одиничку, щоб було зручніше нам, і тоді одержимо результат мінус два. Шосте завдання. Мінус шість цілих одна третя помножити на чотири сьомих, відняти дві третіх помножити на чотири сьомих. Знаходимо спільний множник, це буде число чотири сьомих, забираємо чотири сьомих за дужки, в дужках залишиться мінус шість цілих одна третя мінус дві третіх. Тепер виконуємо дії в дужках. Мінус шість цілих одна третя мінус дві третіх ми одержимо мінус сім цілих. Нам залишиться чотири сьомих помножити на мінус сім цілих. При множенні плюс на мінус дасть мінус. сім та сім зможемо скоротити. Можна для зручності одиничку в знаменник дописувати, якщо число ціле, і одержимо результат мінус чотири. Розглянемо номер тисяча двісті сімдесят. Розкрий дужки та обчисли. Перше завдання. чотири помножити в дужках одна четверта мінус одна друга. Наше завдання спочатку розкрити дужки. Це означає, що ми чотири повинні спочатку помножити на одну четверту. І для зручності ми так і запишемо чотири помножити на одну четверту. Далі чотири помножити на мінус одну другу. Пишемо додати чотири помножити на мінус одна друга.
Тепер будемо скорочувати. Згадайте, що якщо число натуральне, то ми можемо в знаменник завжди дописати одиницю. І нам залишиться виконати ось такі наступні дії. Зараз дописую і будемо скорочувати. чотири та чотири скорочується, одержуємо одну цілу. Далі плюс на мінус при множенні дасть мінус. чотири та два можемо скоротити на два. У знаменнику залишиться один, а в чисельнику залишиться два. І нам залишиться один відняти два, результат буде мінус один. Друге завдання. Умова. Мінус одна сьома додати одну чотирнадцяту, відняти одну сорок другу і помножити на сорок два. Пропоную для зручності переставити місцями множники. сорок два помножимо в дужках мінус одна сьома плюс одна чотирнадцята мінус одна сорок друга. Наступний крок – застосовуємо розподільну властивість множення. Спочатку сорок два треба помножити на мінус одну сьому. При множенні плюс на мінус дасть мінус. Для зручності сорок два записуємо як сорок два перших помножити на одну сьому. Далі сорок два треба помножити на одну чотирнадцяту. Знову ж таки ми записуємо сорок два як сорок два перших і множимо на одну чотирнадцяту. Далі сорок два треба помножити на мінус одну сорок другу. При множенні плюс на мінус дає мінус, і нам треба сорок два, тобто сорок два перших помножити на одну сорок другу. Тепер будемо скорочувати. сорок два та сім скорочуємо на сім, у чисельнику залишиться шість. Враховуючи мінус, одержимо мінус шість. Далі сорок два та чотирнадцять скоротимо на чотирнадцять. чотирнадцять поділити на чотирнадцять – один у знаменнику, сорок два поділити на чотирнадцять – маємо три у чисельнику. Продовжуємо плюс три цілих. Далі сорок два та сорок два скорочуються, одержимо мінус один і обчислюємо. Мінус три додати, мінус шість, вибачаюсь, додати три буде мінус три, мінус три мінус один, результат мінус чотири. Переходимо до наступних завдань. Завдання три. Звільняю собі місце на екрані і продовжуємо обчислення. Третє завдання. двадцять один помножити в дужках одна сьома мінус одна третя мінус одна ціла. двадцять один множимо на одну сьому. Для зручності записуємо як двадцять одна перша помножити на одну сьому. Далі двадцять один множимо на мінус одну третю. Можемо так записати двадцять одна перша помножити на мінус одну третю. Показую вам різні способи запису. Далі двадцять один множимо на мінус один, можемо це зробити усно, записати мінус двадцять один. Далі скорочуємо двадцять один та сім, скорочуємо на сім, залишиться у чисельнику три, в знаменнику один, тобто це буде число три. Далі двадцять один і три скорочуємо на три, в чисельнику залишиться сім, в знаменнику один, плюс на мінус дасть мінус, записуємо мінус, і одержимо мінус сім. Мінус двадцять один дописуємо і обчислюємо. три відняти сім буде мінус чотири, мінус чотири мінус двадцять один, результат мінус двадцять п'ять. Четверте завдання. Умова. Мінус дванадцять помножити одна третя мінус одна шоста. Перший крок треба мінус дванадцять помножити на одну третю. Записуємо для зручності мінус дванадцять перших помножити на одну третю. Далі мінус дванадцять помножити на мінус одна шоста. Зразу враховуємо знак. При множенні мінус на мінус дасть плюс, тому ми зразу напишемо плюс дванадцять перших помножити на одну шосту. Тепер будемо скорочувати. дванадцять і три скорочуємо на три і одержимо мінус чотири цілих. Далі дванадцять та шість скорочуємо на шість, одержимо плюс дві цілих. Результат маємо мінус дві цілих. Останні два завдання пропоную виконати самостійно, щоб пересвідчитися, що ви тему засвоїли. Вдома виконайте схожі завдання. Всім дякую за увагу, бажаю успіхів!